Беремо частинку розпущеної щітки, ось вони нарізані вже сегментами по 30 сантиметрів.
Волонтерка гуманітарного центру Олена Кочагіна показує, як готують елементи для плетення кікімори.
Складаємо докупи кілька цих деталей, цю деталь одягаємо на пальчик петлею, продягаємо через вільне вічко.
Цю методику плетіння запозичили у волонтерів, які виготовляють такі захисні костюми із 2014 року. Для роботи беруть спеціальну нитку, якою набивають щітки для побілки.
Надаємо перевагу матеріалам натуральним, тому що в випадку загоряння вони не будуть оплавлюватися, ну і це безпека нашого воїна, тобто наша десь, можна сказати, безпечна, тому що вона ще й на основі з ХБ матеріалу, вона не синтетична, вона вся з натуральних матеріалів виготовлена. Ми всі сюди вкладаємо частинку своєї душі, дуже хочемо, щоб кожен наш воїн був захищений, тому всі дружно бажаємо йому життя, здоров'я і захисту кожному воїну, якому це знадобиться.
Таку кікімору четверо дівчат виготовляло протягом 4 днів безперервної роботи, розповідає волонтерка Катерина Грузиненко. Дівчина – працівниця будинку культури імені Кулика, а нині всі дні повномасштабної війни допомагає як волонтерка.
Нас попросили зробити, ми перший раз спробували, ми ніколи її не плели, дізналися технологію, запитали, хто плів уже, як це правильно робиться. І методом спроб зрозуміли, як, і вже набили так руку, і робимо таку універсальну, тому що вона, в принципі, одягається, зав'язується. Ну, тобто ще ми так пробуємо. Тому надіємося, що це допоможе, звичайно, нашим хлопцям.
Кікімора є універсальною для бійців. Її функціональність перевіряє на собі волонтер Василь і ділиться враженнями від примірки.
Враження, що я як копна сіна. В принципі, як ляжу на пол, то я думаю, що мене буде вже якби, ну, не видно. Вона сіточка, вона провітрюється, тобто, ну, натуральні матеріали, то дуже, дуже чітко.
Наразі є потреба у матеріалі для виготовлення кікімор. Щоб річ була натуральною та легкою, шукають мішковину і спеціальну нитку, каже заступниця міського голови Марина Гаркава.
Такі щітки для побілки, вони їх розбирають і плетуть з них кікімори. І мішковина. Мішковина також розбирають на матеріал, і це дуже, дуже, дуже їм потрібно. Тому, будь ласка, всім небайдужим, всім, в кого є можливість, є такий ресурс, поділіться.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.